Всім привіт, ви на каналі Ukrainian, з вами Молі 901, і це у нас сьогодні розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новиночка — це такий кіндер-сюрприз, нам будуть попадатися різні іграшки. Так, інші колекції вам уже відомі, і якщо я говорю дивно, вам це не здається. Бо я трошечки захворіла. І так, одяг для звірят я не встигла доробити, і тому давайте цей візьмемо. З колекцією My Bear теж все ну, новин немає. Колекція Різдво я хочу взяти зі сніжинкою. Так. З Avatar World я хочу взяти Sanrio. З пори року давайте ось такий пакетик візьмемо. І з нашої сьогоднішньої новиночки я хочу взяти ось прям жовтий, давайте. Хоп. Ось стільки у нас сьогодні на розпаковочку. І так, беремо наш каталожик. Так, і я тут трішечки переклеїла, бо в минулому відео, ви на це не звертайте увагу, в минулому відео я трошечки запуталася, розгубилася з Різдвом, бо я коли закінчувала і передивилася свої сторінки, виявляється, що воно тут було ще одне. Тому цю сторіночку ми виділимо для Kinder Surprise. Так. Ось тут наш пакетик. Так, ми його відкриваємо. Нам попадається такий ведмедик милий. Так, зараз ми його наклеїмо. Якраз заклеїмо цей проміжочок. Ось така у нас сторіночка виглядає повністю. Так, наступна сторіночка у нас одяг для звірят. Беремо нашу колекцію, цю пакетик. Так, що там нам попадеться цікаво? Тож давайте розірвемо, головне сам сюрприз не порвати. Так, нам випадає така мишка. І Так, її одяг на цій половині, напевно. Так. І разом з нею є такий милий фіолетовий светрик зараз. Хоп. Нам ще є такий милий фіолетовий светрик і шортики. Так. Светрик відліплюємо. Так. Відліплюємо наш светрик. І ще, до речі, виявляється, що цей котик, там, де одяг для звірят, він насправді дівчинка. Так, я зрозуміла, що мої нігті зараз не будуть мене слухатися. Того я наклею так, вже як є. Шортики якраз і за кадром наклею. А саму мишу ми приклеїти теж за кадром маємо. Так. Колекція My Bear. У нас ось такий пакетик. Так, відкриваємо. Його знову треба розривати. Ну чого я не придумала зробити в пакетиках відкривашки? Треба розривати. Ой-ой-ой-ой-ой, я порвала сам сюрприз. Нам випадає ведмедик тепер вже без вушка. А де його вушко ділося, нам невідомо. Так, і йому, і це у нас хлопчик, і зараз я ще знайду. Так, одне очко я тут бачу. І зараз ще треба знайти друге. Ось і ця частинка, яка від нього відклеїлася. Так. Очко. Я потім за кадром йому наліплю все. Так, і така в нього краваточка, щоб зазначити, що це хлопчик. Зараз я тут ще шукаю друге око.
Ну, поки його немає, я теж це наклею за кадром, мабуть. Далі переходимо до колекції Avatar World. У нас тут Санріо. Так. Ось наш пакетик на сьогодні. Так. Так, відкриваємо його. І так, на звуки уваги не звертайте. Я дуже перепрошую, просто живу не сама. Так. Тут у нас, що тут у нас в пакетику? Нам випала дівчинка Керопі. Зараз ми її наліпимо. У мене чомусь просто ці нігті не витримують. Іноді мені здається, що я з цими нігтями нічого не зможу наліпити. Ну, але нічого, що вже є, то і є. Так. Туточку відклеїмо і наклеюємо нашого Керопі сюди. Так, наступна у нас сторіночка це пори року. І так, відкриваємо наш сьогоднішній пакетичок. Я тепер так боюсь, що розірву самого персонажа. Не знаю, чи це персонаж такий. Це вже персонаж розпався по швах. То що ж таке сьогодні за невдача? Нам попалась така дівчинка Весна. Так. Мене, чесно, я не знаю, як я зараз цими нігтями впораюсь на відео. Але якось, може, і впораюсь. Переходимо до колекції Різдво. Ось такий пакетик, я не хочу його розривати. Але головне сам сюрприз не розірвати.
Нам попадає такий спеціально, до речі, тут зробила контур сніжинки. Такий від блогерів, яких я знаю. Це Санака і Вікторія Донко. Санака, якщо ви мене зараз дивитеся, то величезний вам привіт. Я ваша просто фанатка, і ви мене надихаєте на створення нових роликів. Я не знаю, як це правильно називається, таке табло таке, ніби так, наступне у нас. Ага. Ну і на цьому відео все. Дякую за перегляд, до побачення.